Станом на сьогодні усі заклади освіти стовідсотково отримали паспорти готовності до нового навчального року. Та аби зекономити тепло у холодну пору року, насамперед слід потурбуватися про вікна.
Лише за цей рік замінено, уже замінено більше ніж тисяча вісімсот вікон на енергозберігаючих закладах освіти. В планах заміна ще близько тисячі вікон до кінця дві тисячі шістнадцятого року. За останні п'ять років більше ніж вісім тисяч вікон замінили на енергозберігаючі. Ну, якщо аналізувати і порівнювати з попередніми роками, то це дуже велика цифра, тому що минулі роки до цих п'яти років такої масової заміни не було. Ремонтні роботи продовжуються в закладах освіти. На перше вересня всі ремонтні роботи будуть завершені.
Нового навчального року криворізькі школи чекають на понад сім тисяч першокласників. Незважаючи на складну ситуацію та суттєве недофінансування галузі освіти з держбюджету, жодна школа не закрилася, а навпаки, приймаються нові рішення щодо успішного функціонування навчальних закладів.
Відбулася реорганізація лише одного навчального закладу за запитами батьків, сто шоста школа, там де навчалося сто шістнадцять учнів, приєднана до Тернівського ліцею. В Тернівському ліцеї проводяться роботи по підготовці школи до прийому нових учнів. І Тернівський ліцей з першого вересня розпочинає свою роботу в оновленому вигляді. На перше жовтня будемо створювати на базі Тернівського ліцею та сто шостої школи шляхом злиття навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа Тернівський ліцей.
У школі номер дев'яносто чотири наразі гаряча ремонтна пора. Усе робиться для зручності школярства та заохочує до сумлінного навчання. Адже, на думку психологів, у гарно організованому просторі люди стають чистіше душею і вихованіше. Змінилася школа не тільки всередині, а й зовні. Оновленого й свіжого вигляду надали й новенькі вікна. Директор до ремонту поставився творчо і разом з тим дієво.
Я в своей педагогической работе всегда обращал внимание на то, какое пространство создается вокруг наших воспитанников. В течение июля-августа мы реализовали из родительского фонда строительных материалов на сумму около шестидесяти тысяч гривен. В результате мы заменили все семь ливневок, которые есть в школе. Мы заменили трубопроводы и канализацию, которая находится в подвале нашей школы. Мы ремонтируем кабинет информатики, строим новый туалет и ремонтируем спортзал. Вот это шестьдесят тысяч.
Міська влада, педагоги, батьки потурбувалися, щоб новий навчальний рік для криворізьких дітей розпочався на відмінно не тільки у щоденнику.